Вітаємо всіх глядачів на YouTube-каналі компанії ВЕСТ. Друзі, у нас сьогодні знову оновлення на нашому майданчику у місті Львів, Кільцева Сокільники. В цьому оновленні ми отримали дуже гарні трактори. Практично всі трактори є, ну, потужними, великими, з досить хорошою е, ціновою політикою. В сьогоднішньому відео швиденько вам показуємо по кожній моделі, що прийшло і яка буде актуальна ціна цих тракторів. Я лише нагадаю, що всі трактори вже є підготовлені, в них замінені фільтра та мастило, і вони повністю готові для роботи. Також, купуючи трактор у нашій компанії, ви обов'язково отримуєте гарантію на всю техніку. Залишився ще останній тракторець, тому давайте підемо до огляду. Першим покажу вам ось такий kubota ка те двісті вісімдесят. Це трактор після дві тисячі десятого року випуску, точніше скажу пізніше, на нього обов'язково буде окремий відеоогляд. Вартість такого тракторця в комплекті з ґрунтофрезою буде одинадцять тисяч дев'ятсот доларів. Тут потужність двадцять вісім кінських сил. І е, ми ще такого не мали. Зараз вам покажу ще раз спереду капот. Хто уважно стежить за технікою. Він після, вже й кажу, після дві тисячі десятих років випуску такий трактор. З переднім ведучим мостом, трьохциліндровий двигун, гідропідсилювач, двадцять вісім кінських сил, ґрунтофреза, ось така вже панелька, також новішого зразка. одинадцять дев'ятсот. Йдемо далі. Також приїхала kubota Saturn ікс двадцять, двадцять кінських сил, чотири на чотири, чотири циліндри двигун. Вартість такого трактора в комплекті з ґрунтофрезою сім тисяч шістсот доларів. Зараз хлопці це все будуть комплектувати, збирати. Ось від нього фреза. Фреза також просто в чудовому стані. Там мінімальне напрацювання на тракторі. Це його ще рідна резина. І задня, і передня, і напрацювання триста сорок п'ять мотогодин. Ну, судячи зі стану трактора, може бути правдою. Також в цьому приході отримали теж вже з новіших Куботу Т двадцять два на двадцять дві кінських сили трактор, трьохциліндровий, на механічній коробці перемикання передач. Трактор також має гідропідсилювач керма, напрацювання до п'ятисот мотогодин, рідна ще резина і задня, і передня. Актуальна вартість такого тракторця буде вісім тисяч вісімсот доларів. Трактор на трьох циліндрах з швидкоз'ємом і з гарною ґрунтофрезою. Ось такий тракторець. Також в цьому приході буде iseki Land Leader або Т А двісті сорок сім, двадцять чотири кінських сили трактор, три циліндри, також на рідній резині з ґрунтофрезою, з швидкоз'ємом. Ще бачу, хлопці його просто не вчепили. Є блок управління ґрунтофрезою. У нас є рівна підлога, у нас є гідропідсилювач керма, у нас є реверс, чотири діапазони, оберт на місці. Вартість комплекту з фрезою такого трактора сім тисяч шістсот. Тут також, е, цей тракторець має гідропідсилювач керма.
Також ось kubota Ж Л двадцять п'ять знову буде в наявності. Ми свою з попередньої партії люди забрали досить швидко. Так от знову kubota в наявності, в чудовому стані, на рідній резині, на механіці. Минула теж була на механіці. Е, швидкоз'єм, фреза. Тут до деяких тракторів буде йти ще нова резина, ми її доставимо пізніше. Напрацювання сімсот тринадцять мотогодин, трактор з гідропідсилювачем, з обертом на місці. Актуальна вартість такого тракторця в комплекті з ґрунтофрезою буде дев'ять тисяч п'ятсот доларів. дев'ять тисяч п'ятсот комплектом з ґрунтофрезою. Желка двадцять п'ята. Також ще дуже великий і класний ГЕАС двадцять п'ятий. От ніби цей трактор двадцять п'ятка і цей трактор двадцять четвірка, але між ними суттєва різниця. Особливо у вазі, тому що ГЕАС двадцять п'ять дуже потужно виглядає, приблизно півтора тони буде важити сам трактор. Також до нього йде дуже велика фреза з швидкоз'ємом, автопопадачем кардана, сто шістдесят сантиметрів ґрунтофреза. Тракторець теж з гідропідсилювачем, зі всіма наворотами. Механічна коробка перемикання передач, блок управління ґрунтофрезою. Багато місця на тракторі, потужна резина, резина нова, о, не нова, перепрошую, ще рідна. І актуальна вартість такого тракторця в комплекті з ґрунтофрезою буде вісім тисяч дев'ятсот доларів. І останнім в цьому огляді буде з кабіною, отримали ка ель сорок шість. Також вже з новіших kubota. Чотирьохциліндровий двигун стоїть на тракторі, сорок шість кінських сил. Ми на цей трактор обов'язково знімемо окремий відеоогляд. Він також йде на повній комплектації з гідро-, вже з гідропідсилювачем, кондиціонером, реверсом. Е, такі трактори завжди йдуть на ю-шифтівській коробці. Словом, на нього буде окремий відеоогляд. Слідкуйте за нашим YouTube каналом. Обов'язково підпишіться, хто ще цього не зробив. Е, актуальна вартість такого трактора буде вісімнадцять п'ятсот. Всі ці тракторці вже є готовими і доступними для купівлі місто Львів, кільцева дорога Сокільники. Актуальну інформацію ви бачите сайт і номер телефону на екрані. Також в описі до цього буду, відео будуть всі активні посилання, тому переходьте, кого цікавить. У нас зараз просто величезний асортимент по міні-тракторах, навісному обладнанню. Тому чекаємо, приїжджайте. До зустрічі на каналі.